Вітаю! На Лтаві для вас працюють Кременчуцькі новини. Дивіться у випуску, як Кременчук відсвяткував день народження та учасники АТО отримали земельні ділянки. Залишайтеся з нами. Цієї суботи та неділі у Кременчуці відбувся довгоочікуваний фестиваль «Солодкий Кременчук». Упродовж двох днів городяни та гості міста смакували різноманітними солодощами, брали участь у святкових заходів, встановлювали солодкі рекорди України та насолоджувалися виступами зірок української естради. Отож, як кременчужани святкували День Кременчука, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Солодко, весело, гучно та й ще два дні. Та Кременчук ще ніколи не відзначав день народження. У рамках фестивалю «Солодкий Кременчук» у місті пройшло безліч святкових заходів, які беззаперечно залишать в пам'яті городян приємні спогади та яскраві враження. Упродовж двох днів на площі Перемоги проходив ярмарок солодощів. Більше сотні виробників представили свою продукцію. Містяни залюбки купували ласощі, а також безкоштовно дегустували печиво, цукерки, халву та інші смаколики. Під час масового гуляння місцеві кухарі встановили рекорд Кременчука, а саме презентували найбільшу за всю історію міста ягідну піцу. Солодкий шедевр спробували усі бажаючі.
Эта пицца э, состоит из э, огромного количества наших украинских ягод и с итальянским соусом сабайон на основе белого вина. Размер пиццы метр двадцать пять сантиметров.
Однак кременчужани куштували не лише солодке. Від різноманітності наготовленого очі просто розбігались. Був і борщ, і полтавські галушки, і усілякі види м'ясних страв.
Фестиваль сладостей организовали, очень все вкусно, особенно очень все красиво.
Впервые у нас в Кременчуге такой праздник для семьи. Солодкий Кременчуг, все довольны, дети где-то пошли пробовать на дегустацию. Спасибо нашему мэру, что для людей организовал такой праздник.
Праздник замечательный, очень веселый, мне очень нравится.
Я бы очень хотела, если праздники такие проводились каждый день.
Смачну їжу городяни запивали кавою, соком, глінтвейном, у тому числі і чаєм. До речі, кременчужани встановили рекорд з наймасовішого дегустування чаю в Україні. Усі шанувальники ароматного напою змогли спробувати різноманітні види чаю фірми «Батік». Всього було випито двадцять тисяч чотириста стаканів гарячого напою. Зважаючи, що фестиваль має такий успіх, тепер Кременчук славитиметься не лише як промислове місто.
Ми маємо розвинене машинобудування, будуємо крази, будуємо вагони. Ми маємо нафтопереробку, бензин, солярка. Все це знають, все знають Кременчук як промислове місто. Але сьогодні його відкрили всі для себе ще як місто кондитерів.
Мені здається, свято вдалося. Ми бачимо, скільки зібралось людей, спілкувалися з ними, всі задоволені, вдячні. Тому я думаю, що ми кожен рік будемо продовжувати цю традицію.
Святкову атмосферу для відпочиваючих створювали дитячі та дорослі творчі колективи. А справжньою родзинкою фестивалю став приїзд найвідомішого комбінатора усіх часів Остапа Бендера, голодне дитинство якого, як відомо, пройшло саме у Кременчуці.
Надурили вже все, всю площу, бо виставили себе справжніми персонажами. Ну, всі повірили, ми далі поїхали кататися.
Поки Остап Бендер розважав учасників фестивалю, тим часом ковалі викували в дарунок місту герб Кременчука.
Ваші оплески, шановні друзі, в День Кременчука подарунок від ковалів Полтавщини.
Біля краєзнавчого музею бібліотекарі та музейники організували вуличну костюмовану акцію «Стрічка часу». Також усі бажаючі взяли участь у безкоштовній екскурсії тролейбусом. У громадському транспорті працівники краєзнавчого музею розповідали цікаві факти з історії Кременчука. А у сквері Бабаєва молодята урочисто відзначили найголовніше свято у своєму житті – весілля. Масовим велопробігом спортсмени Кременчука долучились до святкування. Також цими вихідними із різних куточків України з'їхались на виставку голуби, кури, кролі та інші свійські тварини. А волонтери молодіжного парламенту у Придніпровському парку провели для малечі дитяче свято.
Мы сейчас играем с миньонами Эльзой и Анной. Здесь очень-очень классно.
Фестиваль «Солодкий Кременчук» відвідали не лише жителі різних областей України, а також з інших країн. Гості з Польщі, Болгарії, Литви привітали кременчужан зі святом.
От всей души желаю вам и жителям вашего славного города крепкого здоровья, счастья. Пусть и дальше крепнут и развиваются дружественные связи между нашими городами.
Гуляння та розваги тривали до пізнього вечора. На великій сцені виступали зірки української естради Оля Полякова, Алєксєєв, гурти Клей Угрюмого і Танок на Майдані Конго.
Дякуємо вам, солоденькі ви наші!
А завершили святкування дня народження міста дружнім виконанням кременчуцького гімну.
Мне очень сильно понравилось, потому что я, э, я очень рада за город свой.
За останні роки це самий чудовий, самий презентабельний, взагалі самий супер-супер-супер.
Нам понравилось все. От начала до конца. С десяти утра и до сих пор. Понравилось все. И голуби, и концерт.
Вообще два дня это прекрасно, э, теплая погода, Настроение прекрасное. Ну, вообще, лю- площадь великолепно сделана. Великолепно. Э, благодарствуем этому всему. Что Кременчуг... В общем, Кременчуг перетворяет, перетворяется на э, европейское место.
Одним з найбільш значущих елементів програми святкування Дня Кременчука став традиційний пробіг з вірою в серці. Скільки ж кременчужан цієї неділі пробігли заради дитячих життів та яку суму зібрали на лікування дітей з вадами серця, знають наші кореспонденти.
Ранок двадцять п'ятого вересня. Тисячі кременчужан взяли перерву у споживанні смачнючих смаколиків на солодкому фестивалі та долучилися до благодійної акції «Пробіг з вірою в серці». Організаторами заходу, покликаного рятувати дитяче життя, традиційно виступили компанія «Данон» та міська влада Кременчука. Бігали всі – дошкільнята, школярі, студенти, працівники підприємств та організацій міста, підприємці і депутати.
Мы сегодня на этом пробеге, и мы за здоровье детей, за помощь им.
Очень много положительных чувств, очень много пожеланий нашим кременчужанам. И хотим, чтобы к нам присоединялись как можно больше молодежи. Мы покажем пример сегодня.
Я решил принять участие в пробеге для того, чтобы помочь детям, которые страдают там вадами сердца.
Я свой взнос сделал, как и все. Надеюсь, что э, при приобретении медицинского оборудования и моя лепта будет, так сказать, не лишней.
В об'єднаному забігу разом з корпоративними командами підприємств міста і всіма бажаючими взяли участь народний депутат України Юрій Шаповалов, міський голова Кременчука Віталій Малецький і багато інших.
Сьогодні дійсно дуже багато кременчужан беруть участь в пробігі і впевнений, що це свято буде ну, для всього нашого міста. Свято для дітей, які пробіжать, свято для дорослих, які прийдуть і порадіють за своїх дітей. І найголовніше – це свято для тих діток, яким ми зможемо зберегти здоров'я, тому що основна мета цього пробігу – це закупівля медичного обладнання, збір коштів для того, щоб оснастити сучасним медичним обладнанням пологовий будинок міста Кременчука.
До пробігу з вірою в серці також приєднався повноважний міністр посольства Литовської Республіки в Україні Гвідас Керушаускас. Для дітей встановили короткі дистанції на сто, двісті і п'ятсот метрів, для дорослих – один або п'ять кілометрів. І стукіт серця кожного учасника пробігу дарував надію на спасіння дитячого життя.
Прекрасная акция. Я думаю, что вообще помогать больнице детям – это здорово. Поэтому с удовольствием принимаем участие, причем не первый раз. Ну и самое главное, поможем нашим детям и э, роддому.
Всі гроші, зібрані під час проведення пробігу, витратять на придбання медичного обладнання для порятунку дитячих життів. Цьогоріч у благодійній акції взяли участь три тисячі шістсот кременчужан. Ними було зібрано п'ятдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят чотири гривні. Ці кошти будуть направлені на закупівлю медичної апаратури для міського пологового будинку.
Зі святом, всім здоров'я і велике спасибі сказати всім, хто вклав із скриньки свого серця для збереження здоров'я майбутнього наш-, нації нашого міста.
Але під час офіційного підведення підсумків стало відомо, що організатор благодійної акції, компанія «Данон», збільшила фонд пробігу.
Я дуже вдячний всім учасникам пробігу. Бачу, що сьогодні ми в повний голос сказали всій країні, що здоров'я – це найголовніший пріоритет. Сьогодні хочу сказати, що загальна сума, сертифікат, який я тримаю в руках, і, і дуже радий вручити його головному лікарю міського пологового будинку, сто п'ять тисяч двісті п'ятнадцять гривень.
Переможців пробігу відзначили на головній сцені фестивалю. Найкращі у кожній номінації отримали подарунки від компанії «Данон».
Здесь я участвую уже в четвертый раз. И, как получается, на километре уже четвертый раз в своей категории я выиграю. То есть я первый. Хорошие соревнования, всегда лучшая тренировка – это соревнования. Э, Желаю всем, чтобы все занимались именно каким-то видом спорта, потому что спорт – это здоровье.
Отже, кременчужани в черговий раз довели, що завжди готові простягнути руку допомоги та не залишаються байдужими. І не одне дитяче серце буде битися завдяки великій справі звичайних людей.
На День Кременчука Лукас подарував місту нові рекорди – велетенський три де-торт, мозаїчний панно з цукерок та унікальні кондитерські дерева. І це далеко не всі сюрпризи від кондитерської компанії на загальноміському фестивалі «Солодкий Кременчук». Усі смачні подробиці у наступному матеріалі.
Усі рекорди зафіксував представник Книги рекордів України. Кременчуцький три де-торт став не тільки унікальним шедевром кулінарного мистецтва, а ще й одним з найбільших тортів країни. І це перший рекорд. Вага торту – одна тонна сто два кілограми, довжина чотири метри тридцять сантиметрів, ширина два метри тридцять два сантиметри, висота один метр. Кулінарну композицію склали з сімдесяти сегментів. Прикрашали торт прямо на площі.
Мы сделали три дэ-торт. То есть основа это действительно Наполеон, а сама три дэ-конструкция, она сделана из сахарной мастики. То есть все на самом деле съедобное.
Другий рекорд – кількість слоїв торту.
Торт Наполеон має сорок п'ять коржів, в кожному коржі двісті п'ятдесят шарів тіста і загальна кількість шарів одинадцять тисяч п'ятсот двадцять, що перевершує е, попередній рекорд.
Поласувати тортом від Лукас пощастило десяти тисячам шанувальникам солодкого. Іменинний шедевр припав до смаку.
Сладкий.
А ще який?
М-м, вкусный.
Неймовірна купа емоцій. А найбільше сподобався торт. Він був солодкий, класний та дуже гарний.
Очень вкусная еда, торт очень вкусный, потом чай. Очень все вкусно, классно все.
Третій рекорд – найбільша мозаїка з цукерок. Панно з п'яти видів цукерок, що виробляє підприємство «Лукас». Вага солодкої мозаїки – сто кілограмів. Ще один позаплановий рекорд, зафіксований за ініціативи представництва Книги рекордів України, це п'ять унікальних кондитерських дерев, виготовлених фахівцями підприємства. Висота найбільшого – один метр сімдесят сантиметрів, найменшого – метр тридцять. Ще один подарунок місту до дня його народження зробила компанія «Лукас». Поблизу підприємства встановили Патріотичний фонтан, в чаші якого з граніту зроблена контурна карта України. Граніт – символ вічності, вода – символ життя.
Фонтан символизирует то, что мы живем в единой Украине, неделимой. Есть такое поверье, что кто дотронется до шара, который омывается водой, тот может загадать желание, оно обязательно сбудется.
А ввечері кременчужанам презентували грандіозне пісочне шоу «Лукас Кременчук Україна» у виконанні учасниці міжнародних фестивалів, художниці-скульптора з Литви Тетяни Гавриленко. Творча робота присвячена місту, де народилася Тетяна. У панорамних картинах з-під рук талановитої художниці глядачі шоу впізнавали знайомі місця Кременчука. Ексклюзивний подарунок від Лукас отримала і Оля Полякова, яка розважала кременчужан на концерті на честь дня народження міста.
Мы, конечно, знаем, что у тебя огромная коллекция кокошников, но такого у тебя точно нет.
О, Боже!
Друзья,
Как больно!
Пятый рекорд Украины за сегодня. Первый в Украине съедобный кокошник для Оли Поляковой!
Сьогодні відбулись апаратна нарада і засідання виконкому міської ради, під час яких про стан життєдіяльності міста погалузево відзвітували відповідальні особи, а також було прийнято низку важливих для функціонування міського господарства рішень. Докладно розкаже Олександра Демиденко.
Солодкий Кременчук та інші різноманітні заходи у рамках святкування Дня міста пройшли на високому рівні, відзначив мер. Таку оцінку поставили більшість кременчужан та закордонні гості, що цими вихідними відвідали Кременчук. Тож на початку апаратної Віталій Малецький подякував усім причетним за організацію свята.
Дуже всім дякую за організацію, підготовку і візитів міжнародних делегацій, ну і, звичайно, за ту святкову програму, яку організували і заклади культури. Провели вчора пробіг з вірою в серце, дуже гарна благодійна акція, завдяки їй зібрали більше сто п'ять тисяч, здається, двісті п'ятнадцять гривень на медичне обладнання для пологового будинку. Теж дуже позитивно.
У місті триває двомісячник чистоти, а вже восьмого жовтня відбудеться загальноміський суботник. Тож комунальники не відпочивають. Більше того, їм у поміч буде придбано новеньку техніку.
На этой неделе обещают поставить кран. Кроме э, того, согласно ваших поручений, отрабатываем, сейчас уже объявили процедуру закупки на трактора, которые будут у нас использоваться во время зимней уборки и в целом по э, потребностям коммунальных предприятий.
То есть мы до зимы должны купить с вами четыре новых трактора на коммунальные предприятия, снабженных отвалами, щетками, всем необходимым для уборки внутрикварталки, для уборки тротуаров, для уборки где-то, может быть, развязок частного сектора.
Днями усі восьмикласники міста отримають повний комплект підручників, повідомив на апаратній головний освітянин.
Завтра ми їх будемо забирати, і вони складуть, як і передбачалось, сто двадцять відсотків.
Чому сто двадцять? Це держава їх закупляла і друкувала, для того, щоб наступні класи, які будуть, їх більша кількість, всі були б задоволені підручниками.
Із першого жовтня проїзд у міських тролейбусах підвищиться до двох гривень. Підняття вартості зумовлено значним зростанням тарифу на електроенергію. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконкому.
Неодноразово дорожчала електроенергія, зросла мінімальна заробітна плата для того, щоб забезпечити хоча б мінімальну економічну ефективність діяльності комунального підприємства і рентабельність цих перевозок нульову. Розуміючи, що кременчужанам більшу суму платити буде дуже важко. Тому обґрунтоване економічно і, відповідно, соціально зважене рішення з першого жовтня.
Наступна інформація від синоптиків. На завтра погоду обіцяють малохмарну, можливий навіть і дощ. Вночі температура становитиме плюс десять, плюс одинадцять, вдень плюс тринадцять, плюс чотирнадцять. Дякую, що були з нами, і вдалого вам робочого тижня.